Немає травмованих внаслідок пожежі, яку гасили рятувальники у будинку, що на Семінарській 5А в Одесі. Про це Суспільному сказала речниця ДСНС Одещини Марина Мартиненко. Зайнялося на балконі четвертого поверху об 11 годині. Ліквідували загоряння о 12-й. Внаслідок пожежі мешканці квартири поверхом нижче понесли матеріальні збитки, розповіла Суспільному власниця Юліана Косих. Детальніше розкаже Ольга Циктор.
Це відео пожежі зняв Владислав Блощак. Він працює у магазині поруч.
Были на работе, рабочий процесс, момент, и через открытые двери начала гарь заходить. Быстренько выбежали на улицу, увидели происходящее, начали снимать на камеру, ну, за 1 секунд сняли необходимое, сообщили сотруднику, что надо срочно вызвать пожарную, отреагировали быстро, ну, в течение минут 7 пожарная приехала.
Вогонь знищив балкон на четвертому поверсі п'ятиповерхівки. Як він палав, бачив Віктор Коміренко, що працює вахтером в будівлі поряд.
Як почалось, не бачили, тому що я працюю у корпусі, і коли вже дим почав аж за корпус, ми тоді вибіжали, то вже балкон горів, дим і вогонь був. Ну, вікна тріщали, там стекло падало і так далі. От це, що ми бачили.
Об 11 годині 18 хвилин на пожежу виїхали рятувальники. Серед них Валерій Свірчевський.
Горів балкон на четвертому поверсі, з яких причин я не знаю, не можу вам відповісти. Пожежу ліквідували, постраждалих нема. Недовго тривала пожежа, лічені хвилини.
Власниця квартири, де сталося займання, від коментарів відмовилась. Натомість мешканка квартири поверхом нижче Юліанна Косих розповіла, що її майно пошкоджене внаслідок пожежі й гасіння.
Услышала запах дыма, подошла к окну, увидела просто столб черного дыма и вот как бы горящие остатки балкона, которые просто сыпятся вниз, такие вот здоровые просто куски. Вызвала полицию, вызвала пожарную. Собрали, успели вещи, что там смогли, перекрыли газ, выключили пробки электроэнергии и выбежали.
У квартирі Юліани Косих змокли стіни й особисті речі, пошкоджена електрика. Жінка додала, балкон, що горів, міг обвалитися на її власний.
Соседей дома не было, потому что я бежала туда, видела, что горит лампочка под сигнализацией квартира, позвонила соседке, говорю: приезжайте, у вас пожар, мы вызвали уже пожарную. Соседки в это время дома не было.
Соседи с пятого этажа тоже выбежали. Все люди выбежали, вышли на улицу. Полиция приехала, сказала: срочно выходите, сейчас, возможно, будет падать сгоревший уже балкон.
Вогонь знищив балкон на четвертому поверсі будинку, а також пошкодив облицювання балкону п'ятого поверху.
На місце було спрямовано 6 одиниць техніки та 23 рятувальники. По приїзду було встановлено, що пожежа на балконі на четвертому поверсі п'ятиповерхівки. Через значну задимленість рятувальникам довелося працювати в апаратах для захисту органів дихання та зору.
Ольга Циктор, Дмитро Бадера. Новини на Суспільному. Одеса.